Добрий день, мої друзі. П'ята година вечора, я на роботі. День не зовсім добрий із-за такої погоди. Я без нічого промокну на раз-два. Перше замовлення вже в сумці. А от що робити далі, це вже питання цікаве. Їхати і промокнути повністю. Блін, ну буду їхати. Подивимось, як сильно промокну. Якщо що, поїду додому. Ха, відпочивати. А чому б і ні, да? Так, оп. А! Газелька паскуда погана. О, все, я намочився. Та, перше замовлення, я вже мокрий, блін. Ну, можна спробувати ще відвести декілька замовлень, там штучки три хоча б, щоб бензин відбити. Що я даремно виїхав на роботу, чи що, я не розумію. О, пропускає мене. О, і дякую тобі, трактор. О, деревце впало. І дощ вже скінчився. Блін, невже я даремно поїхав так рано? Треба було почекати, бо я думав, він довго йтиме. Я не хотів там чекати, те, щоб людина замовлення також довго не чекала. Ля-ля-ля-ля-ля. Падлюка. Не дивиться у дзеркало. Не дивиться зовсім. Ну, це маршрутчик, що тут казати. Ля, що, що він там робить? Блін, і цей мене не бачить. Ну, коротше, ви молодці, я зрозумів. Дебіли. Невже вони хочуть, щоб я на першому замовленні зараз вже зліг, а? Дня вам. Дякую. Так, є інше замовлення. Дощ начебто не йде. Ну, це ще я трішечки промок. І тепер так буде прохолодно. Не знаю, скільки часу я так пропрацюю. Ну, буду якомога довше працювати. А там вже подивимось. Вже зараз поки буду їздити, і воно вітром мене обдує. Дайсон, ну в мене є мій Дайсон, він мене висушить. Дайсон називається сто кілометрів на годину. Ще вигідно працювати в таку погоду, бо коефіцієнт вищий, ніж зазвичай. І я гадаю, середнє замовлення буде, ну, подорожче. Там відсотків на тридцять. А якби за цілий день, коли ти заробляєш тисячу, тридцять відсотків, чотириста гривень зверху. Це непогано. А ще, до речі, асфальт тепер мокрий і якби ризики повище. В поворотах стає важче, бо повертаєш тепер сильно нахилишся і все, до побачення. Ухилятись тепер від автомобілів, котрі тебе подрізають, набагато небезпечніше. Коротше, в таку погоду Ризики виростають ого-го. Але що, ми ж профі, да? Профі, тому які питання? Да. Блін, виїхав би на півгодини пізніше і працював би до самого кінця. А тепер в голові собі такі, м-м, може додому, може додому, бо я промок, захворію, бла-бла-бла. Коротше, відмазок вистачає. Аби не працювати, ти диви який. дев'ятсот сорок п'ятий. М-м, дякую. До речі, я гадав, що перші замовлення будуть по сто гривень плюс. Вже два замовлення і жодного з них по сто гривень. Це що таке коїться, я не розумію. Де мої замовлення по сто двадцять гривень, а? Він що там, калюжі об'їжджає чи що, я не розумію. Так, мені повернути б хлопця. Оп. Вибачте, якщо не так. Там такі. Оп. Так, ви бачили таке? Таке ви тільки побачите у кіно і на моєму каналі. Будь ласка. Та вже закінчився. Дякую вам. Гарного дня. Опа. Це, це що таке, друзі? Це що таке? Це вже файний день, розумієте? Це вже good. Оце ось не дві гривні, п'ятдесят, п'ятдесят гривень. Це воно залишило за двадцять п'ять таких людей, як ті. Ну ви зрозуміли, коротше. То в мене тепер день краще за всіх. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ну, вчора була сотня. Тому, ну, все одно п'ятдесят це багато. Та, я вам кажу. О, замовлення на п'ятдесят. Ну, це вже не серйозно, я вам скажу. Чайові це серйозно п'ятдесят, а замовлення на п'ятдесят це правосторонній рух. Я розумію, що ти кур'єр, але ж треба якось їхати. Я не три... О, на червоний. Червоний автобус на червоний сигнал світлофору. Будь ласка. Дивіться, як можу, тільки нікому не кажіть. Опа, я вже типу тут стояв. Дивіться, оп. Ммм, чекаю сигнал світлофору. Так, ну друзі, я тут вам плачу, плачу, додому, додому, а мені ще п'ятдесят гривень чайових залишили. Я п'ятдесят решту дав, а мені сто, ще п'ятдесят гривень. Ну, в погану погоду, виходить, чайових більше залишають. Показати вам, як я раніше працював в дощ. То дивіться.
Ого, вот это веса я понимаю, вот это да. Блин, тут где-то ямки могут быть, это будет жестко. Еще мы не таком, ай-яй-яй.
Сейчас я вам покажу, где дерево упало. Значит, подол, нижний вал, лежит дерево. Нам уже нас главное не сбили. Главное быть поближе к бордюрам, потому что чуть не упал, видели? Так ты все.
Так, ну результати будуть смішні, але ми все ж таки на них подивимося. Електронні чайові, до речі, нуль. Ось тут небагато так замовлень, ось вони всі. Ну що, це рекордно мінімальний день, але все ж таки давайте порахуємо, що в мене вийшло. Робочий день дві години і двадцять хвилин, обіду не було, виконав замовлень вісім. Чайові сто гривень. Це дуже добре, за вісім замовлень сто гривень. Середнє замовлення шістдесят шість гривень, заробіток на годину двісті вісімдесят п'ять гривень, КМ по замовленням двадцять один, а усього п'ятдесят три. Дохід за день шістсот двадцять шість гривень. Все, що стосується прибутку, а по витратам бензин приблизно сто гривень, амортизація п'ятдесят три гривні, обід нуль. І так, чистими за цей день, якщо це можна так назвати, п'ятсот двадцять шість гривень. Ну, це дуже непогано. Виїхав, дві з половиною години попрацював, п'ятсот гривень, бумс. Ну, це мені залишилось сто гривень на чай. Якби не вони, то було б чотириста двадцять. Ну що, ось такий день в мене вийшов. В наступний раз обов'язково треба брати непромокаємий одяг і заробляти набагато більше, бо в таку погоду і чайові залишають, і коефіцієнт повище. А вам дякую за перегляд, всім пока-пока.